На Авдіївському напрямку тривають запеклі бої. У спробах оточити Авдіївку ворог застосовує усі види зброї, які тільки має, все більше і більше руйнуючи місто та вбиваючи місцевих мешканців, які попри небезпеку продовжують лишатися в місті.
Десятки обстрілів в місто, там іноді там двісті п'ятдесят триста обстрілів по позиціям навколо міста. Гатять з усього, що у них є в наявності, це міномети, ствольна артилерія, танкові обстріли, системи ер ес зе ве з різ-, з різними зарядами, там як касетні, так і запалювальні елементи. Зрозуміло, великої шкоди приносить там ракетні удари, авіаракетні удари, там іноді їх буває там і десять, і дванадцять в добу. Жодного успіху поки вони не мають, Збройні сили тримаються. Ну, в принципі, скажімо так, ситуація важка, але контрольована.
Майже безперервні обстріли змусили деяких людей все ж таки виїхати за межі міста.
Трохи поїхали. Поїхали люди, люди бачать, що комунальники потрошки виїжджають з міста. Дійсно, буде менше по часу даватися мобільний зв'язок в добу. Якщо раніше там до двадцяти годин був мобільний зв'язок по, по місту, то зараз дванадцять годин і будемо і далі знижувати. Буває і чотирнадцять людей, буває і сім, буває і три, буває і двадцять п'ять. Тобто зараз потрошку люди поїхали, десь за місяці півтора, ну більше трьохсот людей виїхали з міста.
Наразі в Авдіївці продовжують залишатися близько двох тисяч мешканців. Попри заклики й вмовляння влади, вони відмовляються виїжджати у більш безпечні місця, ризикуючи не тільки своїм здоров'ям, а й життям. Жахлива новина сколихнула вихідними всю Донеччину. В Авдіївці під ворожим обстрілом разом з бабусею загинув п'ятимісячний хлопчик. Ось це відео зняли правоохоронці за декілька днів до його смерті.
Ты, ты заради дома подвергаешь жизни себя, мужа и ребенка.
Никуда я не поеду.
Ты заради дома.
Ну, правильно, потому что я его сама строила.
Это кирпичи. Это кирпичи, Свет. Это кирпичи.
Сама его строила. Ну и что?
Новый пос...
Не буду никуда ехать, все.
Давай что-то с ребенком думать.
Не буду, я, я остаюсь здесь. Вы меня слышите?
Давай с ребенком что-то думать.
Я тебе его не отдам, это раз.
А он ему не надо.
Во-вторых, вот именно, я знаю,
Да мне не надо.
Он ему не надо.
что, я знаю, я никуда не поеду. Вы слышите меня?
У нас свои есть.
Я писала отказ категорически.
Да это понятно, это
Ну а зачем вы опять сюда
Это все хуйня.
вопросов нет.
приехали?
Это
Да потому что ребенок, ты же понимаешь, что такое ребенок.
Ну и что? Ну, я...
Всі бачили її реакцію, що вона не хотіла. Ну і, на жаль, був вночі обстріл. Дуже такий потужний, масований був. Прилетіло в будинок. Будинок загорівся, батько і мати отримали поранення. Доволі такі суттєві поранення, опіки мали. А, на жаль, бабуся і маленький Данила, вони, ну, згоріли живцем.
Попри смертельну небезпеку, в Авдіївці досі перебуває вісім дітей. Проте ця цифра може бути і більша.
На жаль, знаходимо ми все нових і нових дітей в місті.
М, Ну, от чомусь я впевнений, що вісім – це не остаточна цифра, їх, скоріш за все, трохи більше в місті. Шукаємо, поліція, ми, волонтери, постійно розшукуємо. Така, знаєте, безвідповідальна там взагалі м, так- таке ставлення батьків до життя своїх дітей. Вони їх ховають, вони їх переховують, навіть коли ми їх знаходимо.
Віталій Барабаш каже, вже скоро механізм примусової евакуації дітей, який застосовують в Бахмутській громаді, буде запущено ще в тринадцяти громадах Донеччини, у тому числі і в Авдіївській.
Я думаю, що на цьому тижні буде все-таки прийнято рішення, тим більш е, заступник керівника О В А Костюніна Юлія вже озвучила, що, скоріш за все, тринадцять громад будуть е, мати змогу е, примусово вивозити саме родини з дітьми. Ну, ми чекаємо цього, тому що, ну, це дійсно розв'яже нам руки, бо вмовляти їх вже, ну, ми бачимо, що нема сенсу, ну, якщо люди за там, три, три тижні, майже за місяць не зголосились ви- вивозити своїх дітей, то, ну, мабуть, вже, вже досить з ними розмовляти, треба просто брати і вивозити.
У такому випадку евакуація дітей разом з одним з батьків відбуватиметься у присутності правоохоронців, представників міської військової адміністрації та психологів.